Ма, а чого мені Миколай нічого не приніс під подушку?
Да. А я не знаю.
Як це не знаю?
Сейчас и я посмотрю.
А що, вам приніс чи що?
А, ну,
Ма, ма,
подожди.
ма, ви що, думаєте, хочете сказати, що мій подарунок вам під подушку приніс чи що? Чого він мені?
Не-не, я хочу, я хочу сказать, что вам всем здоровья він принес, Миколайчик.
А, ну це спасибі, ну це ви не відможете.
М.
З чого Миколай не приніс мені подарунок?
Это у него надо спросить.
Дивіться. Ось, ось да, дитина.
Плохо вели себя.
Хто плохо вів?
Дитина хорошо вела, то ей принесли, а вы плохо себя вели.
Хто, я вела себе погано?
Да, И я.
Я? І у вас язик повертається сказати, що...
И я тоже, мне тоже же не, при- ничего не принес.
Боже, Боже, ви зрозуміли, що? Дитина зранку прийшла і каже, що мені Миколай приніс. А тобі, мама, ти подивилась під подушку? Я подивилася, а він каже, ну так ви ж теж діти для бабусі.
Да.
Ну, чого він мені не приніс?
Ну, я с- просила, чтобы здоровечко вам и все самое наилучшее, чтобы у вас было.
А, ну, ну ладно. Ла, бач, як ви з'їхали.
<laughs>